Перед початком сесійного засідання у Смілянській міській раді вже традиційно відзначають містян за вагомі здобутки та внесок у розвиток громади. Міський голова Сміли особисто привітав Олену Вікторівну Сердюк, вчительку зарубіжної літератури навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа першого ступеня гімназія імені Василя Трохимовича Сенатора, яка посіла третє місце у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року 2025».
Ми буквально з вами нещодавно нагороджували наших педагогів по обласному конкурсу «Вчитель року». Олена Вікторовна представляла нашу Смілу, нашу громаду на рівні держави, на рівні країни. І мені сьогодні приємно вітати, що на всеукраїнському рівні «Вчитель року» Олена Вікторівна зайняла третє місце. Тому, Олена Вікторівна, ми вас вітаємо щиро. Дозвольте від виконавчого комітету та міської ради, від депутатського корпусу вручити вам перш за все подяку. Друге, для того, щоб у вас був стимул вручити сертифікат в розмірі 25 тисяч гривень, щоб ви в наступному році зайняли перше місце. Дякуємо вам.